Рада бачити вас на каналі. Сьогоднішнє відео про годинники, бездротові зарядки, також навушники, ліхтарики, освітлення. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Клавіатура комп'ютерна бездротова чотириста дев'яносто дев'ять. Тримач автомобільний для телефону сто дев'ять на магніті. Підставка пластикова розкладна сорок дев'ять для телефону. Штатив телескопічний для селфі сто двадцять дев'ять. Тримач аксесуар для телефону фігурний шістдесят дев'ять. Заглушка захисна дев'ятнадцять. Шнурок для телефону шістдесят дев'ять на руку з карабіном. Протектори для захисту кабелів двадцять дев'ять, чотири штуки упаковка. Шнурок для телефону на руку з намистинками шістдесят дев'ять. Кабель сорок дев'ять ю ес бі різнокольоровий. Серветки для делікатного очищення екранів, телевізорів та моніторів ноутбуків сто штук сто шістдесят дев'ять. Набір двісті двадцять дев'ять. Підставка для телефону «Зайчик» сорок дев'ять. Чохол накладка силіконовий для айфону шістдесят дев'ять. Навушники вакуумні бездротові п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитячий смарт-годинник зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять. Портативна колонка водонепроникна двісті сорок дев'ять. Термопринтер міні бездротовий портативний п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зарядка з лед годинником, годинник та будильник, відображення дати, сім кольорів підсвітки, має вихід ю ес бі, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Радіоприймач портативний мережевий з кабелем двісті дев'яносто дев'ять. Є ще за чотириста дев'яносто дев'ять. Медіаплеєр чорний ті ві п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять два ю ес бі. Навушники шістдесят дев'ять. Вакуумні портативні шістдесят дев'ять також. Лампа світлодіодна, кільце штатив тримач двісті двадцять дев'ять. Зарядка бездротова триста дев'яносто дев'ять з годинником. Вентилятор настільний сто дев'яносто дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші з підсвіткою сто дев'яносто дев'ять.
Підставка для телефону тридцять дев'ять. Лапка, тримач аксесуар для телефону, ціна п'ятдесят п'ять. Акумулятор змінний для телефону п'ятдесят дев'ять. Адаптер двісті сімдесят дев'ять двадцятиватний. Зарядний пристрій сто сорок дев'ять двадцятип'ятиватний. вісімдесят вісім чорна комп'ютерна мишка. Килимок для комп'ютерної миші з підсвіткою. Ціна двісті двадцять дев'ять. Ось такі є однотонні по сорок дев'ять. Ще ось такі є варіанти по сто сорок дев'ять, поліестер та гума, килимок великий. Навушники дитячі, кольори є в асортименті. Ціна двісті сорок дев'ять з підсвіткою. Дитячі бездротові, насичене звучання, складна конструкція, відмінний звук під час дзвінків шістсот дев'яносто дев'ять. Є блакитні ось такі кольорові та рожеві триста дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять колонка портативна з підсвіткою та ручкою. Стереоколонки ер джі бі підсвітка, ціна триста сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять колонка з підсвіткою. Система акустична бездротова, насичене звучання триста сорок дев'ять, ціну знижено. Ліхтарик ручний дев'яносто дев'ять. Ліхтарики-маячки дві штуки сто дев'ять. Ліхтарик Луно ручний акумуляторний, ціна сто сорок дев'ять. На голову сто дев'ятнадцять. Ось такий з магнітом дев'яносто дев'ять, один режим. Настільна лампа, ліхтарик акумуляторна, холодне світло та денне двісті сімдесят дев'ять. Ваги дорожні дев'яносто дев'ять. Ліхтарик на голову сто шістдесят дев'ять, лед підсвітка. дев'яносто дев'ять ліхтарик ручний, лед підсвітка також. Ось такий маленький за сорок дев'ять. Новинка ліхтарик з датчиком руху на голову. Ліхтарик має три режими, ціна триста дев'яносто дев'ять. Вимикач одноклавішний дев'ятнадцять. Термометр вуличний квадратний на липучках тридцять чотири. Світильник акумуляторний п'ятсот дев'яносто дев'ять. Лампа гнучка настільна кругла двісті сорок дев'ять. На батарейках. Світильник на прищепці п'ятиватний, є білий та чорний. Живлення від ю ес бі в комплект не входить, довжина кабелю півтора метри.
Лампа біла L E D підсвітка триста сорок дев'ять, двадцятивосьмиватна. Світильник садовий сімдесят сім, кольоровий. Світильник L E D підсвітка кольоровий музичний U S B сто двадцять дев'ять. Акційна пропозиція на дві лампочки п'ятдесят дев'ять десятиватні. сто сорок гривень коштує нічник настільний зайчик на батарейках. Вуличний підвісний світильник сімдесят чотири гривні. Ось такий світильник лампочка сімдесят чотири гривні. сто дев'яносто дев'ять світильник світлодіодний круглий. вісімнадцятиватний. Зволожувач повітря з підсвіткою сто сорок дев'ять U S B. Годинник настінний сто двадцять дев'ять білий та чорний. Лампа настільна мережева триста дев'яносто дев'ять. Лампа торшер двісті сорок дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять чорна лампа з бездротовою зарядкою. Ось така зі знижкою зараз п'ятдесят дев'ять на батарейках. L E D-лампа сердечко сто дев'яносто дев'ять чотирьохватна. Годинник на кухню двісті дев'яносто дев'ять. Лампа переносна мережева сто сімдесят дев'ять дванадцятиватна. Годинник настінний три D триста сорок дев'ять. Нічник з маркером для записів. Ціна сто дев'яносто дев'ять. три D U S B. п'ятдесят п'ять нічник маленький з датчиком освітлення. Ось такий дитячий є, два режими. Ціна сімдесят сім гривень, L E D підсвітка. Активується в темряві тридцять чотири гривні. Лампа настільна декоративна L E D підсвітка U S B двісті сімдесят дев'ять. триста сорок дев'ять лампа настільна акумуляторна L E D підсвітка. Підвісна п'ятиватна з перемикачем шістдесят дев'ять. Ліхтарик акумуляторний, L E D підсвітка. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок, гарного спокійного дня.